Сьогоднішню лекцію ми ну, за вашими бажаннями і заявками зробимо українською мовою. І я все одно буду просити вас долучатися. Я бачу, що в нас велика кількість людей є, що не вмикнула камери, але я сподіваюся, що ви слухаєте, що ви включені, да? Тобто і включені в наші такі не тільки обговорення та рішення стосовно мови, а ще й будете включені стосовно тематики. Да? І от я хотів би якраз продовжити трошечки те, що Юля почала. І вона казала, що діалогічність може бути включена, і саме діалогічність як одна з основ гештальт-терапії, вона мені дуже важлива, я її завжди не те, що ціную, а навіть плекаю, і тому хотів би, щоб ми в діалогічному форматі провели нашу таку сьогоднішню лекцію, нашу зустріч. От, і саме тому я це роблю, тому що багато досліджень я читав і розумію, що коли лекція побудована просто від одного автора, то закарбовування матеріалу, запам'ятовування, воно, ну, має не дуже високий відсоток. А коли людина включена, коли вона сама є співавтором, коли вона розмірковує, коли вона осмислює, коли вона щось додає, то тоді, звісно, матеріал ну, більш краще запам'ятовується. От, я думаю, що ви погодитеся з тим, що нам каже статистика та вчені. От, і буде ваша інтенціональність, ну, так, перевіряти на можливість її втілювати в онлайн-форматі. От, і коли ми кажемо, да, давайте так, я почну спочатку, буду робити невеличкі вступи, потім ми будемо оговорювати, і далі я буду спрямовувати лекцію за тим, куди буде йти цікавість наша, да, там, та бажання щось дослідити. І якщо перше, про що ми говоримо, да, там, про особливості про особливості роботи в умовах війни, да, то це справді буде вимагати від нас розуміння того, що зараз відбувається в фоні. Річ в тім, що фон під час війни, він дуже мінливий. І саме тому гештальт-терапія зараз дуже помічна. Чому? Тому що гештальт-терапія, на відміну там від напрямків, які мають певні протоколи, стандарти, да, тобто вона дуже спрямована на людину, на відчуття тут і тепер, на розуміння того, як і саме що відбувається. І саме тому гештальт-терапевти, які знаходяться в потоці, які знаходяться з увагою, які включені, які можуть чути, да, тобто вони можуть в цій реальності, де все дуже швидкоплинне, дуже добре балансувати людину, дуже добре калібрувати її базові психічні процеси. Це саме те, що зараз потрібно людям. Це розуміння власних потреб, власних психологічних процесів, встановлення певних контактів, утворення простору такої безпеки, розуміння, тепла і підтримки. От, і саме це ми можемо добре робити.